Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я хочу поділитися важливою інформацією для людей, для українців, які зараз за кордоном, і для українців, які зараз на території України. Ви запитуєте, я відповідаю. І про візу, про безвіз, про карту побиту, про виїзд дітей, про документи, які потрібні. Багато запитань, особливо це було під вчорашнім відео, і сьогодні я хочу на них відповісти. Там більше 100 запитань, частину з них я виділив і сьогодні дам відповіді. Тому раджу всім, хто запитує мене, хто цікавиться інформацією і ще не отримав відповіді, додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, підписатися на цей канал і увімкнути дзвіночок, так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Ще в мене дуже велике прохання до вас – це допомогти Збройним силам України з автомобілем. Зведена рота 184-го навчального центру дуже сильно зараз в потребі, їм потрібен автомобіль. Вже і негайно. Моя хороша знайома, моя односельчанка, я її дуже багато років знаю, Таня Пирч, збирає для цієї роти на авто. Це треба вже, це треба на вчора. Тому я звертаюся до вас. Гривня, 2, 5, 10, 50, 100, хто скільки зможе. В описі під відео ви знайдете посилання на її Facebook-сторінку, на рахунок, на який збираються кошти. Тому я вас дуже прошу, хто має можливість, хто хоче допомогти, допоможіть зібрати на це авто, яке дуже сильно зараз в потребі. Отже, переходимо до ваших запитань і моїх відповідей. Чи можна якось продовжити безвіз? Заїхала по безвізу, але маю намір залишитися більше, ніж 90 днів. Як можна продовжити перебування в Польщі? В цьому випадку є два варіанти вирішення цієї проблеми. Це вам потрібно зробити песель Укр і зробити повноцінний статус Укр, якщо ви ще його досі не зробили, або подаватися на карту побиту. В тих двох випадках ви зможете залишитися довше і перебувати легально, а з дією ПЛ ще й перетнати кордон в будь-який момент, коли вам потрібно буде. Також запитання, чи потрібно для дітей до 16 років дозвіл від батька, якщо вони в'їжджають з мамою. На даний момент, під час військового стану, цей дозвіл не потрібен. Наступне запитання. Добрий день, підскажіть, будь ласка, щодо ситуації, якщо безвіз продовжено у зв'язку з війною, а не у зв'язку з карантином. Чи пропустять на кордоні при поверненні в Польщу? Чи доведеться чекати відновлення коридору по безвізу в Україні? Тут такий випадок, як і в вчорашньому відео я описував. Ваші документи продовжені у зв'язку з війною в Україні. На даний момент це до 24 серпня, потім я впевнений, що продовжать і далі. Але подорожувати у вас можливості немає, коли ваші документи протерміновані, тому що ви не можете зробити собі песель Укр, Дія ПЛ і М-обиватель, тому що у вас немає заїзду після 24.02.
Тому так, вам потрібно розраховувати у 99%, що ви, якщо виїдете по цих документах, у вас безвіз буде протермінований, то вам потрібно буде 90 днів почекати за межами Польщі, за межами Шенген-зони. Наступне запитання. Я приїхала до Польщі по безвізу ще до війни, але кілька разів перетнала кордон і заїхала вже після початку військових дій в Україні. Я зробила собі песель Укр і зараз поїхала знов до України. Перебуваю в Україні вже близько місяця. Ну, чітко не вказано, але. Мене впустять в Польщу, якщо я не маю Дія.ПЛ. Тобто людина зробила собі песель Укр, але Дія.ПЛ, М-обиватель не реєструвалася. В такому випадку, скоріше за все, не пропустять. Тому що для повноцінного статусу Укр, я вже про це теж неодноразово говорив, потрібно песель Укр, Дія.ПЛ, М-обиватель. І в першу чергу запитують на кордоні це Дія.ПЛ. Тобто навіть не запитують, ви коли перетинаєте кордон, ви маєте наголошувати, що ви перетинаєте кордон по Дія.ПЛ. Тому що якщо у вас безвіз протермінований вже, то вас можуть не пропустити взагалі. Але якщо у вас є Дія.ПЛ і ви показуєте на кордоні, тоді вас пропускають. Ну, якщо, звичайно, ви 30 днів не протермінували за межами Польщі. Тому в цьому випадку, скоріше за все, вас не пропустять на кордоні, тому що у вас немає статусу Укр. Наступне запитання. Чи потрібно при перетині кордону, якщо я маю карту побиту, показувати тільки карту побиту, чи потрібно ще показувати закордонний паспорт? Ну, звичайно, що потрібно ще мати закордонний паспорт, недостатньо тільки карти побиту. Наступне цікаве запитання, тому що, напевно, що більшість з вас знає про це, але ось під вчорашнім відео в коментарях знайшлося. Скажіть, будь ласка, скільки місяців я можу перебувати за межами Польщі, якщо в мене Дія.ПЛ і песель Укр? Відповідаю для всіх, хто, можливо, ще не знає, що за межами Польщі, за межами Шенген-зони, з Дія.ПЛ, тобто з статусом Укр, ви можете перебувати до 30 днів. Я би радив тако 28-29, тобто навіть не чекати того 30-го дня. Бо якщо ви протермінуєте цей термін, то ваш статус Укр втрачається, і тоді треба звертатися знову в Ужонд і його відновлювати. Доброго вечора. Якщо я зараз в Польщі, другий місяць по біометрії, хочу залишитися до 24.08, песеля немає, тоді як? Ну, по-перше, вам треба було зробити песель, якщо ви хотіли бути довше. З отриманням песеля ви можете собі зареєструватися в М-обиватель, зареєструватися в Дія.ПЛ і мати можливість перебувати до 24.08. Ви можете перебувати до 24.08 без песеля Укр, без статуса Укр. Але я такий спосіб перебування на території Польщі називаю напівлегальним. Чому? Тому що ви не можете перетнати кордон, тобто виїхати ви можете, але вже знову не заїдете, вам потрібно чекати коридор. Ви не претендуєте на жодні виплати, навіть є проблемно сходити до лікаря без песеля Укр, без статуса Укр. Ну і чому ви можете перебувати до 24.08? Тому що зараз Польща не дає депортації українцям, які протермінували документи. Наступне запитання.
Саша, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, паспорт був у 2014 році отриманий. Чому мене не пропустили до Польщі як туриста? 3.05.23 року спитали тільки: ви перший раз? Так, перший. Ваш паспорт не діє, бо він не є біометричний. Праві вони, що мене не пропустили. Тепер пояснюю, так, вони були праві, вони мали право вас не пропустити. Зараз можна їхати як турист по біометричному паспорту. Вам візи не потрібно, карти побиту не потрібно. Але якщо паспорт не біометричний, а звичайний, звичайна книжечка, яка ще в багатьох людей є, то в такому паспорті має бути віза. Якщо там візи немає, то, на жаль, вони мають право вас не пропустити. Тільки у випадку, якщо б ви виїжджали з окупованої території чи з території з-під активних обстрілів, вам це треба би було наголошувати на кордоні, що ви втікаєте від війни, що вам потрібен прихисток в іншій країні, тоді вони могли би вас пропустити. А якщо ви їдете як турист по звичайному паспорту, не біометричному, на жаль, вони мали право вас не пропустити, і вони вас не пропустили. Наступне запитання. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, якщо я відкрию візу на рік, а ще декілька місяців не буду працювати по цій візі, так можливо, чи мені потрібно одразу приїхати і працювати? Можливо, віза відкривається на певний період від і до. І в тому періоді ви маєте право працювати. Чи ви почнете з початку дії візи, чи з середини, немає різниці, це вже вам вирішувати. Тобто у вас немає прив'язки якоїсь. Хочете місяць не працюєте, хочете місяць працюєте. Наступне запитання. Що робити людям з інвалідністю другої групи, які при собі треба мати документи, щоб виїхати за кордон? Ну, в першу чергу це мають бути стандартні документи для виїзду за кордон, тобто біометрія, віза, карта побиту, залежно, що ви маєте. Ну і, звичайно, якщо ви чоловік з інвалідністю, то ви на кордоні мали би мати посвідчення. Ну, зараз зачитаю пункт 2.1 з офіційного документу. У разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетнати державний кордон мають право особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності. Справка МСЕК зараз не має юридичної дії на кордоні. Тобто, якщо ви маєте тільки справку МСЕК, то вона вам не допоможе виїхати за кордон. Вимагають посвідчення. Друзі, ось такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас це було корисно і ви почули на своє запитання мою відповідь. Прошу максимального репосту цього відео для того, щоб більше людей про це дізналося. Ставимо лайки, підписуємося на канал, тиснемо дзвіночок. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Україна 100% переможе!